Доброго дня, шановні члени спільноти, підписники, глядачі та слухачі каналу «Військова медицина України». Сьогодні відбулася медична евакуація пацієнтки Межевської Наталії, яка хворіє на досить серйозне захворювання меланому. Ми зареєстрували Наталію ось у цьому реєстраційному центрі. Нам запропонували покласти Наталію одразу в лікарню, але Наталія вирішила йти, проходити реєстрацію класичним шляхом, тобто спочатку відбути фільтрацію у таборі, а потім отримати трансфер на місто її призначення, а потім вкладатися в лікарню. А це зроблено задля того, щоб не переривати лікування. Бо коли ми вкладаємо ургентно саме перед табором, то починається лікування, потім воно переривається, бо людини, людина все ж таки має проходити фільтрацію, повну реєстрацію в таборі, а потім отримувати трансфер. Трансфер. Тому Наталія вирішила йти класичним шляхом. Наталя, скажіть, будь ласка, свою думку, як то було?
Поездку?
Ну, не по, е, чи в комфортному ви бусі їхали, скажіть?
А, комфортно, мне очень удобно было. М.
Можете спілкуватися російською мовою.
Быстро зарегистрировали. Быстро зарегистрировали, да, уже заселили.
Швидко? Ось.
Очень рада.
Вам давали можливість виїхати в лікарню одразу. Так, чому ви відмовились, скажіть?
Да. Ну, чтобы потом уже не дергать, если уже лично лечение, то лечь. Сразу пройти, да.
Тобто ви одразу хочете отримати квартиру, виплати, а потім вже лягти в лікарню для повноцінного лікування.
Угу. Угу. Ну да, да.
Так?
Да, да.
Ну, на все вам добре, я бажаю вам одужання і повернутися до родини здоровим.
Угу. Дякую.
На все добре.